Пацанчиків наших з барсетками, які щось там знести, щось там викопати. Це є окупація здорової людини. Впечатлення, да? Потребляти, да? Забув слово знову, бачите. Сподіваюся, що моя українська, яка ще трошки десь побуксовує, все ж таки вас... Мені пофіг, чесно кажучи. <laughs> Навіть якщо вона вам подобається, мені пофігу. Всім привіт! Сьогодні в мене експериментальний формат, спробую все відео українською, бо така тема про українців, для українців, якась моя рефлексія, якісь там мої спостереження. Тому думаю, що я вже готовий видавати повне відео українською, не лише привітання. Як було раніше вже кілька разів. Справа в тому, що я вже, не знаю, можливо, останні півроку, може навіть рік, потрохи все більше і більше використовую українську і в побуті, і в професії, в професіональному житті, і в консультаціях, тож мені вже не так вже й складно, якісь там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин рівно в тонусі, не стрибаючи з мови на мову, щось видавати. То сьогодні буду українською, спробуємо, подивимося, як воно вийде. Сьогодні буде тема така і серйозна, і не дуже. Моя якась особиста рефлексія, мої спостереження, що зробили українці з португальським містом Кашкайш. Чи можна це назвати іронічно окупацією здорової людини? Про це буде відео сьогодні. Мене звати Андрій, нагадаю, що я живу та працюю в Португалії вже досить багато років, вже майже тринадцять років тут на YouTube. Я розповідаю про Португалію, про моє життя, про мою професійну яку діяльність, про мій бізнес в різних сферах. І в цілому ділюся враженнями, якимось там спостереженнями, рефлексією на якісь теми, які мені здаються важливими, цікавими і вартими того, щоб бути публічно підсвіченими. Тож сьогодні про Кашкайш та українців. За роки життя в Португалії, це я ще раз кажу, що це вже майже тринадцять років, я вже жив багато де, і в Лісабоні в центрі, і в Кашкайші, не в самому центрі, але в такому досить доброму районі, потім в Ейриші, потім знову в Кашкайші, потім знову в Лісабоні, зараз живу в Парку Нації. І, знаєте, якось, коли ти кожен день в якомусь своєму дні сурка живеш, не дуже часто винирюєш на поверхню, щоб побачити, що змінилося. Тож я останніми днями, якось в мене були зустрічі всі в Кашкайші, я раз виїхав, два виїхав, три виїхав, і помітив, що це дуже-дуже інше місто, ніж було кілька років тому, до війни і до такого, знаєте, такого мас- масового ісходу українців І багато з них ісход і зайшли, да, до Кашкайшу. Це дуже помітно. Ти йдеш десь по вулиці, десь в кафе, десь в ресторан, десь якийсь паркінг в центрі, просто кожна, не знаю, там третя, п'ята людина або українці, або росіяни. Не завжди можливо розпізнати, але це факт. Дуже багато. І, звичайно, це люди такого профілю, да, відповідно, я маю на увазі в плані достатку, да, wealthy people, так би мовити, в плані амбіцій, в плані того, що вони звикли, да, до якогось там рівню життя, і це дуже помітно, це дуже міняє профіль міста. І це просто мене так вразило, що я кілька днів вже під цим, знаєте, таким, під таким цим впечатленням, да, мене дуже вразило, і я, я таки думаю, блін, це ж треба вже точно враховувати якихось своїх там, да, продуктовий якоїсь там, да, розробці продуктів. Я маю на увазі в широкому сенсі. Імміграційні, інвестиційні, якісь ще, бо це вже окрема аудиторія, окремий ринок, достатньо, на мій погляд, такий, знаєте, збалансований, сам по собі самоцінний, бо його можна не розтворяти в інших ринках під аудиторіях. Це окрема аудиторія, яка вже готова щось там, да, купувати, потребляти, да, забув слово знову, бачите. Тобто це вже те, що робить, міняє ландшафт і економічний, і в плані нерухомості, в плані інвестицій, в плані впливу, да, такого impact, таке слово є гарне таке, да, англійською мовою, бо вони, ми, вони, ми всі впливаємо. Да, і це можливо було б назвати, знаю, чи, чи варто, чи вмісно таку іронію, да, на фоні війни, але нехай буде. Це є окупація здорової людини, а не тої людини, що ми знаємо, що окупує нашу країну. Тож люди, які приїжджають в Португалію, які переміщають свої там якісь там капітали, да, точки прикладення інтересів, розуміють, що вони вже тут надовго, що вони вже проростають якимось корінням, діти в школі, а гроші є, а гроші буває іноді багато є. І що вони роблять? Починають щось робити в Португалії і в Кашкайші, зокрема. Такий був у мене на днях діалог з людиною досить розумною з України, з великим бекграундом в плані там девелопменту, да, будівництва. Такий був такий, типу, да, лейтмотив, що навіть якщо Португалія, там, не знаю, там вся впаде, буде якась там, ну, війна, може, це не дуже коректно, але щось таке буде, такий катаклізм, Кашкайш буде все одно ліквідний, буде все одно на плаву. Неважливо, скільки там коштує зараз метр нерухомості, не знаю, там в Лісабоні, в Лейрії, в Фігейрі, в Порту, в Бразі, чи на півдні, пофігу абсолютно, бо людина, щось таке є в цьому, да, ірраціональна людина, яка приїжджає до Португалії, після оцього всього, да, промо в інтернеті, там, да, той самий там Рома Стельмах, чи Анатолій Літаєв, чи хтось ще, да, багато було промо, але окрім промо, є таке, знаєте, таке, типу, люди, які вже тут приїхали, осіли, вони підтягують своїх там та друзів, родичів, якихось там брат'я, сват'я, кумов'я, І все це таке, знаєте, таке наростає, наростає, наростає. Це вже те, що само по собі, да, підтримує оцю бульбашку, яка не є бульбашкою в моєму розумінні, а просто таке, знаєте, таке є, типу out of market, да, поза ринком, поза економікою, просто якесь явище саме в собі. І я сподіваюся, це було дуже, ну, чесно, да, що влада Кашкайшу розуміє, що те, що в них відбувається, це завдяки також цим українцям, які приїхали своїми мільйонами, там, да, і все це закопо-, закопують, закопують, закопують нерухомість, дома в землю, якісь там будівництво, закопують, закопують, закопують. Звичайно, що місцева влада, можливо, це все бачить, да, дуже рада, що в них так класно, економіка розвивається, робочі місця, податки. Головне, що вони забували, завдяки кому це. Я розумію, що це не лише українці, звичайно, там дуже багато грошей і бразильців, і Ангола, і, і росіянці самі, да, і, бра-, і багато хто, але, але наші також роблять вже досить помітний, да, внесок у цю, цю велику таку, да, таку, такий котел, де все це булькає, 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 вариться. Це дуже класно, бо, знаєте, краще бути, таку, знаєте, мати славу нації, яка окуповує, перепрошую, да, ще раз це слово, да, територію, якісь там ринки завойовує, якісь там побудовує якісь там нові форми, нові сервіси, нові форми бізнесу. Це досить непогано, я думаю, така, да, така слава. Нехай вона краще буде з нами в асоціації, аніж щось таке не дуже коректне. Єдине, що треба, і це мої дуже велике прохання до всіх, хто тут щось живе, хто мене дивиться, хто щось робить в Португалії, будь ласка, будьте, повторюю, окупантами здорової людини. Не експортуйте сюди оцю всю нашу, свою, це вже більше ваше, ніж моє, бо я від цього вже дуже далеко, всю цю схематозину, всю эту чернуху, все вот это вот решалово, перемещалово, вот это вот все, это просто не треба. Тут дуже класно все працює без всього цього. Звичайно, є різні форми, да, є кеш, там, якісь там е, домовленості, якісь там клани, інтереси, все це тут є. Але це, не знаю, там якийсь там, ну, типу, рівень яселі, якщо ми порівнюємо з тим, що у нас є там в Києві, чи в Дніпрі, чи щось таке інше, то це зовсім інша середа. Тож давайте утримуватися, не експортувати оцю всю нашу схематозну херню, бо, знаєте, такий образ є українця новий вже, да, вимальовується, він був раніше там, хто там, да, заробітчани, якісь там працюють, десь там, да, після роботи там десь пиво і спати, свій там умовно, не барак, да, якусь там, там домівку, чи жінки, які там прибиральниці, да, що якісь там, перепрошую, знову ж таки за метафору миють жопи, перепрошую. Зараз це вже дуже інакше, да, і людина України це що, це якісь люди, якісь там активні, щось там мутять, щось там, до речі, дуже вибагливі в плані сервісу, стандартів, вони самі готові давати, але також потребують з іншої сторони цього ж Це люди, та, отакий новий такий, да, такий е, аватар українця, образ за людину таких середніх років, трошки навіть молодша, там тридцять сорок, сорок п'ять, яка щось тут приїхала, щось дуже активно починає щось там боровити, да, щось там робити. І це непоганий аватар, давайте підтримувати. Просто оцього, знаєте, оцих пацанчиків наших з барсетками, які були в дев'яності, а зараз це усі, нехай це буде Луї Вітон чи там Баленсіага, оце все, оце все, це образ людини, яка щось приїхала рішати. Давайте трошки перевзуємося, да, оці капці знімаємо, наші там, да, оці українські, трошки будемо. Це моє бачення, я нікому не нав'язую, але мені дуже хотілося, щоб українці асоціювалися з нацією високого класу. Не капці, не шортики, не те-те все, те-те все, що приїхало щось там вирішувати на зустріч з адвокатом, да, що там в банк. Людина, яка поважає себе, поважає свого візаві, поважає того, з ким працює, це також впливає і має на увазі зовнішність, да, якісь там, те, що називають в Португалії апаренція. Да? Люди, які приїхали та привезли ці гроші або просто зрозуміли, що щось типу три, п'ять, сім, десять к на місяць орендувати дорого, а давай-ка я собі куплю там за три, п'ять, сім мільйонів, і, і купують, і купують, і купують, і купують, і оцю, повторююсь, не бульбашку, просто я так називаю, да, підтримують. І це непогано, бо Кашкайш є, був, є і залишиться надалі е, якоюсь такою тера, така, типу, да, ірраціональний такий бермудський трикутник, де щось відбувається поза ринком, поза ринком, бо це сам ринок сам в собі. Я зараз проїхався по Кашкайшу, я бачу, скільки там всього будується. Вони, вони, мої, типу, колеги, які там займаються девелопментом, трошки вищим за мене рівнем, якось умудряються якісь там ділянки ще біля, в центрі, біля центрального ринку, щось там знести, щось там викопати і зробити там, типу, містечко таунхаусів. Я в шоці взагалі. Коли я там жив, десь років там вісім-десять тому, це було просто немислимо, що хтось там буде це все зносити і прямо в центрі, да, вставити оці ультра-лакшері, да, оці метри, які коштують там десять, дванадцять і більше тисяч за метр. Це просто було неможливо, але це вже реальність, і все, і весь цей, знаєте, весь цей потяг їде вперед на повних парах. І я не розділяю навіть такий песимізм, скепсис людей, які, які кажуть, що, мов, це бульбашка, все скоро закінчиться, бабахнеться, лопне, а ви тут лошари повкладувалися. Повторюся, це буде завжди якась така територія поза законами економіки. І ще згадав, людина мені пише, там, да, вона була зустріч ділова, вона присилає мені просто типу назву якогось кафе.
Розумієте? Тобто люди, які там живуть, вони вже настільки обжилися, вони знають якісь там, да, якісь там точки притяжіння, якісь там назви кафе, оці ці нові всі, ці крафтова вся, вот это вот, вот эти всі спешалті, шмешалті. Всього там дуже багато, вони там всі оці варяться, працюють, співпрацюють, щось створюють для Португалії, щось назовні, щось в Україні. І це такий потужний двіж, вони грають у падел, у теніс, у гольф, у серф їздять, да, кататися. Вони вже друзі, дружать з сім'ями, це вже нові зв'язки, не ті, що да, приїхали з України, там, типу, знаєте, там, типу, партнери, да, з сім'ями, і вони там, ну, кучкуються. Ні, це вже нові зв'язки горизонтальні, які вже тут виросли, і вони вже просто виросли, вони вже генерують цінність, якісь там продукти, якісь там проекти. Це дуже круто, це дуже, дуже мене так, типу, знаєте, надихає. І я розумію, що я людина, яка вже тут, ну, набагато більше років, ніж люди нові. З одного боку, я класно, що я тут вже багато чого знаю, вже зробив, роблю і буду ще робити. У мене є така, типу, фора. А з іншого боку, трошки сумно, що я не належу до цієї нової генерації, до цього нового двіжа. І, звичайно, я там десь там почув, тут побув, десь там посидів. І те, що я бачу там отаку малесеньку, там, типу, да, через дірочку, як то Буратіна, це дуже вражає, це дуже класно, це наповнює мене таким, знаєте, таким ентузіазмом, гордістю за нас, за українців. Це дуже круто, круто і класно. І я б дуже хотів попросити всіх вас, хто мене дивиться, хто розуміє, про що я кажу, цей рівень, да, підтримувати і підвищувати кожного дня, кожного проєкту вашого, кожного зустрічі, кожного, не знаю, епізоду, де ви щось робите. Робіть це на найвищому рівні і потрошки, да, забувайте, що було нормально, що було прийнято, як було прийнято в Україні, бо тут все інше. І щось там винести, звичайно, можна з минулого, але тут все інше. У вас є унікальна можливість, вже, можливо, запізно, бо тут вже кілька років, але хто приїжджає зараз, це унікальна можливість, да, створити себе нового, свою нову таку, да, бізнесову якусь там, да, соціальну, громадську ідентичність і прожити нове ще одне життя не з нуля, а просто з чистої якоїсь там аркуша. Це дуже круто. Це те, що я зробив вже в Португалії, за мої роки Португалії кілька разів. Це, можливо, найбільша відплата, найдорожча відплата іммігранту за все те, що він там, да, інвестує в свою імміграцію, якісь там адаптацію, стрес, ресурси, щось таке все інше, да? Такий віддача, да, така виплата ось цим можливістю прожити кілька життів на фоні того, що твої старі там, да, якісь там зв'язки живуть те саме життя, щоб не було, що там, не знаю, там З школи, з університету в тебе вже було п'ять-десять нових життів. Це дуже круто, і це те, що є унікальним бонусом міграції. Тож давайте це цінувати і якось примножувати. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу увагу також цю камеру і бажаю всім гарного дня. Сподіваюся, що моя українська, яка ще трошки десь побуксовує, все ж таки вас... Мені пофіг, чесно кажучи. <laughs> Навіть якщо вона вам подобається, мені пофігу. Мені головне, що я це роблю. Дякую, гарного дня.